Перший номер – Наталія Королевська, другий – Андрій Шевченко, третій – Остап Ступка. Партія «Україна вперед» презентувала виборчий список. Увечері 1 серпня в селі Буки Київської області були затверджені головні лідери політичної сили. Основною інтригою вечора стали капітан збірної України з футболу і народний артист України. Андрій Шевченко, який отримав золотий м'яч в 2004 році під сьомим номером, цього разу до парламенту піде під другим, а Остап Ступка, відомий актор, під третім.
Більше тисячі людей приїхали в село Буки Київської області на презентацію виборчого списку партії «Україна вперед».
Донести его до всего населения Украины. Я объясняю, что
Горжусь тем ничего.
Просто неба на заході сонця Наталія Королевська представила нових лідерів.
Они хотят жить прошлым, они хотят натянуть на
Сказали, что мы идем на выборы. Нам сказали, что это невозможно. Сегодня наша политическая сила имеет рейтинг более 5%.
В п'ятірку лідерів, яку очолила Наталія Королевська, увійшли і зірки світового масштабу. Третім номером став народний артист України Остап Ступка, четвертим – відомий кардіохірург Ілля Ємець, п'ятий – Роман Васько, ректор Київського національного лінгвістичного університету.
И эти люди высказали свое мнение.
Другим же в списку став капітан збірної України по футболу, володар золотого м'яча Андрій Шевченко.
Підтримують мене в боротьбі з реакційними силами в самому серці.
Самое главное, что есть цель. Цель – это изменить эту страну. Это дать возможность, чтобы люди жили лучше, дать возможность, чтобы они выбрали между старым и новым. А мы сегодня являемся новыми политиками, и это ждут все люди от нас. Украина вперед!
І ефективно проявить в своїх конкретних справах.
Крім того, Наталія Королевська відзначила, що місце і час проведення з'їзду вибране не випадково.
Мы пошли к людям, мы хотели.
Село Буки як приклад благополуччя для України, а чисте поле і захід сонця символізують захід старих політиків і прихід їм на зміну нових лідерів.